Так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні в нас буде огляд на цей прекрасний ударний літачок C-3604. Знаходиться він у нас в гілці Німеччини, але це, здається, в нас із шведської підгілки, чи якось так воно тут називається. Коротше, що ми маємо в цього літака? В цього літака ми маємо три типи підвісів. Це у нас бомби є по 50 кг в кількості 8 штучок, дві є двохсоточки. Ну, ми, скоріше за все, на них і будемо вилітати. Того, що, як на мене, вони самі зручні. І є от такі от ракети 8-сантиметрові, якими ми можемо розпилювати там всякі відкриті, закриті рубки, того, що вони тут начебто як кумулятив... А ні, вони у нас тут, да, кумулятивне, тип бойової частини кумулятивне. То я думаю, що це все діло в нас непогано має розпилювати навіть навіть закриті рубки якісь. Так що, я думаю, відео буде цікаве. Можете протиснути лайк авансом, мені це все діло буде дуже приємно. І погнали в бій, побачимо, як же цей ударний літачок показує себе в рандомчику. Так, потрапили на переправу через Рейн. У нас режим з однією точкою. Ну, я такої розстановки сил, так би мовити, перед боєм ще навіть ні разу і не бачив на цій карті. Щоб одна точка знаходилася там лише. Ну, нам воювати всі будуть на стелі, звичайно, що. Нікому та точка нахрен не здалася, скоріше за все. Ну, давайте зараз на пумі виїдемо, швиденько побачимо, що нам потрібно, щоб набити на цей ударний літачок. Я думаю, якісь два фражика, якусь розвідку зробимо, та і цього всього діла нам буде достатньо. На бойовому рейтингу 2,7 це буде зробити нескладно, я думаю, так що... Хоча... Так, стоп. Стоїмо, чекаємо. Хтось тут вже під'їхав. Прямо тут. О, давайте, ага, розвідали. Розвідати, то ми його хотіли, але в нас це діло не вийшло. Трансмісія? Серйозно? <laughs> Ой, це просто прикол. Мій камерник йому лише трансмісію ламає, його суцільний снаряд вибиває мені всіх майже членів екіпажу. Ну, хтось мені пояснить, як це працює в War Thunder? Ну, це просто якийсь прикол, я не розумію цього. Просто. Це такий, наскільки це бред просто, ну. Ой. Що є, то є. В War Thunder такої шляпи повно. Так що, що називається, отримуй насолоду від гри. І не цей, і не гавкай. Називається. Це просто, ну, в мене картонка, його сплошнячок мене прошибає наскрізь і цепляє всіх моїх членів екіпажу. Ну, один там лишається. Механік-водій.
І все. Ой-ой-ой, назад. Давайте отак от. Так, навідник водій є в нас. Давайте сюди його доб'ємо. Ну, нам треба трошечки більше тепер зробити. А, да, от у нас ще є один. Давайте цього ляпнем. І давайте вже будемо зливатися. Я думаю, нам цього всього діла буде вистачати. Вилетимо трошечки раніше, щоб поштурмити. Встигнути. Да, цього всього діла вистачає. Візьмемо по наземних цілях, а тут візьмемо універсальні стрічки і візьмемо, певно, що почнемо з бімбочок. <clears throat> Спробуємо спочатку так вилетіти. Ну, от, власне кажучи, і наш штурмовичок, ой, штурмовичок, ударний літачок, так би мовити. Так, що в нас є, крім цієї підвісної зброї в вигляді двох бімб по 200 кг, це кулемети 7,5 і гарматки, 20-мм гарматки. В кількості трьох штучок. От у нас знаходяться отут от двадцяточка, от двадцяточка і от двадцяточка. А тут у нас знаходяться кулемети 7,5 мм. В принципі, непогано ними розпилювати наземки. Ой, не наземки, а ці льотку в парі з цими двадцяточками. О, до речі, в нас от є одна льотка. Давайте спробуємо відразу. Ну, нам потрібно відразу зайти на неї. Також є турелька, у нас там сидить один челік. В принципі, можна більш-менш відбиватися від якихось ворожих літаків, але там кут обстрілу такий собі, того на це діло, ну, розраховувати прям не потрібно, що ви буде 100% відіб'єтеся. Давайте будемо пробувати заливати. Ну, це вже, в принципі, має бути труп, я думаю, да? А я разом з ним буду труп, да? Боже, ну що я роблю? Хтось мені скаже? Добре, що в мене хоча б цей крило не відпало. Того, що ви побачили, який я маневр здійснив шикарний. Просто. Віражем ми непогано, але тільки тоді, коли в нас є цей. Коли в нас є енергія. А енергії в нас енергія зливається просто за декілька секунд. Так, а це я зможу розпиляти? Давайте я бімбу йому скину. Гусениці я... Ой, а я не зможу навіть звідси втікти вже, да? Да, літаємо ми щось максимально критично. У мене витік мастила. Давайте я буду скидати цю бімбу. Певно, що я злітаю на перезарядочку. Боже, мене навіть моя бімба ще майже... Боже, оце я штурмулю. Я, звичайно, ту льотку збив і одного штурманув. Да, я ж його штурманув? Да, начебто штурманув. Я не знаю, чи я долечу взагалі. Ну, давайте подивимося, того, що зовсім в мене немає швидкості. Я не зможу долетіти, мені здається. В нас начебто швидкість звалювання ну, така низька.
Мастило перегрілося. Ой, ну давайте будемо пробувати дотягувати, але ну, вести бойові дії. Добре, що я скинув відразу ту бімбу. Зараз спробуємо дотягти до філда і вилетіти ще разочок. Ну, таке, як нібито я маю, в принципі, начебто я стабілізувався трошечки. Головне, щоб мене двигун не заклинило. Швидкості набрав 200 км, в принципі, цього достатньо нам, щоб дотягти. Головне, щоб зараз нас двигун не заклинив і ми не зупинилися повністю. Але, ну, вилетів я, звичайно, не показово. Але там і дуже багато начебто було наземки з різноманітними кулеметами, які нас непогано так покрошили. Ну і я ще й майже суїциднувся в ворожий літак на самому початку. Да, є в нас турелька, як я говорив, але кут обстрілу, от бачите, от один, от два. Це щоб кулеметчик наш не зніс, я так розумію, ці от хвости з кулемета, то нам оце його так лише, так би мовити, урізали цей кут обстрілу. Вниз ми не стріляємо, звичайно, що. Так, десь ми тут вже маємо підлітати. Того на ці кулемети розраховувати, ну, таке собі. Да, я збивав льотку з них, звичайно, що. Але, ну, більше відлякував. Частіше відлякував. Коли ви починаєте з цих кулеметів заливати, то якщо пілоти до вас цепляються ззаді, то вони начебто не дуже й хочуть цього робити далі. Вони потім відлітають собі в сторону і все. Дуже рідко, коли хтось прямо хоче настирно вас збити. Хоча іноді таке є. Іноді таке трапляється. Так, давайте будемо пробувати сідати тако от обережненько. Я думаю, у нас це вийде шикарно. Головне, щоб... Давайте відстріляємо це все діло. Зараз ми отак от, да-да-да-да-да. Отак от станемо і потихеньку впадемо. І, в принципі, все буде чудово. Так, а що це? Дивіться, ворожий літак за мною летів. <laughs> Ай! Боже, от упорок. Ну, упоровся прям, хотів мене на землі розпиляти чи що, але трошечки зеніточки наші тут на філді його взбодрили. Так, ну, ремонтуємося, в принципі. 14 секунд. Да, дуже, дуже великий розмах на крил. <clears throat> Це прям дуже помітно. Прям дуже великий. Ми наче здалеку, наче якийсь міні-бобер такий, знаєте. Того із-за цього в нас і швидкість звалювання така собі. Так, ну давайте подивимося, як ми розганяємося, наскільки швидко з цими двома бімбами. Так, блін, а на що я летів, ремонтувався, якщо я цей, боже, я не дивився зовсім, що кінець бою. Ой-ой-ой-ой, дуже швидко наші злилися. Да, дивіться, ну, а сенс. Просто я не помітив цієї шляпи. Ну ладно, що ж, не помітив, не помітив, говорю багато, того й не помітив. Так би раніше ми б погнали в наступний бій, просто та і все. А так в цьому бою, ну давайте глянемо, боже, в мене перше місце в команді, це при тому, що я зробив там декілька фрагів. 4 фраги, одна льотка і одна допомога. І це перше місце в команді. Ну, от вам і команди. Тут челік 12 фрагів наколотив ось. І тут по 5, по 2, по 3. Ну, да. Ну, перший бій такий собі. Давайте ще разочок.
Так, досить таки швидко я зробив фражик і допомогу, і, в принципі, бачите, цього мені достатньо, щоб вилетіти на цьому ударному літачкові. Потрапили ми на Північну Голландію, у нас тут три точечки. Ну і зараз будемо пробувати штурмити цим всім ділом, глянути, чи начебто ворожої льотки поки що немає. Да, коли немає ворожої льотки, на цьому штурмовику максимально кайфово, прям. Прям реально кайфово. Чого я говорю штурмовику, якщо це ударний літак? Ну, коротше, говорю штурмовику, того що штурмити з нього реально комфортно. Так, давайте глянемо скупчення. Там поїхали об'їздуни. І тут їдуть, і там їдуть. Так, ну прям дуже багато тут всіх. Там я бачу, ну давайте спочатку бімби пробуємо відкидувати, відпрацюємо по цим от. Отак от легенько. Да, давайте, ну цього я із гармат можу забрати. Давайте отак от дві бімби скидаю. Ага, двох ми тут забрали з наших бімбочок. Давайте займемося тими, що там об'їжджали. Об'їжджають от спочатку. А, да? От і зайняли ми. А що це було? Я вибачаюсь. Це нас прям хтось зніс прям з фугаса, чи що, я не зрозумів? Боже, це Крусейдер влучив. Ну, боже, яка в нього скорострільність гівняна, і він просто по нас влучає. Клас. Ну, просто шикарно. Просто шикарно, шикарно я відштурмився за секундочку і шикарно мене за секундочку збрили. Ех, ну, погнали в наступний бій. Так, зробили швиденько 4 фраги. <clears throat> До речі, карта Японія. Режим у нас з однією точкою. І вилітаємо на нашому ударному літачку. Так. Поки що я вилітаю знову ж таки на бімбах, але на ракетах також спробую. Думаю, разочки два, можливо, три. Побачимо, як це все діло буде далі в нас йти. Якщо нас постійно отак от будуть збивати дуже швидко, то, ну, таке собі. Але якийсь бій має в нас потрапити такий, щоб ми нормально могли довгенько поштурмити, так би мовити, повністю розкрити потенціал цього літака. Ну, але зеніточки можуть нам, звичайно, що цьому завадити. Трошечки. Так. Давайте зробимо маневр. О, от я бачу наземочку. Ага, він заховається від нас чи не заховається? Так, ми його лопнули, то в принципі. Так, дивимося відразу, що в нас там на землі. Що в нас там по філдах? От ага, ясно. По філдах тут щось було, та вже немає. Ну, щось таке, як ми їх затиснули прям максимально на філду. І. Ага, у нас, дивіться, є. Боже, у нас немає. А тут, можливо, хтось живий лишився, ні? Дивіться. Немає кого штурмити, це жах якийсь. Що ж це таке робиться? Ні ворожих літаків немає. Ну та, це ж союзний.
Це прям щось дуже швидко закінчуються противники. Он у нас з'явився. Це в нас КВ-1, да? Ну, цими гарматами буде складно. Давайте дві бімби на нього скинемо. Він таке діло тримає. Тримає, хоча й бімби наче поклав близько. Давайте закрилочки в бій. Спробуємо на оцього зайти. КВ-1 я не візьму, це 100%. От у нас тут щось є. А оцього я, в принципі, можу так підрозпиляти Т-28, да? Це Т-28, здається, був. Ну, да, то був точно КВ-1. О, БТшечка з'явилася, але я думаю, що, ну да, ненадовго. Дуже сильно ненадовго. Там зеніточка. Знаєте що, я лишу, певно, що цю Т-28 і треба відпрацювати по тому спочатку, да. Дуже швидко ці, бачите, гармати зносять зеніточки. Головне, вчасно з їхнього з лінії вогню тікати. Собі виїхали, шмальнули буквально 2 секундочки, і все, і можна тікати. Так, тут Т-28 цього знесли чи не знесли? Давайте я кулеметами прощупаю його. Ні, таке як знесли. А, он він поїхав далі. Ну, в принципі, там трошечки лишилося членів екіпажу. Я його так нормально підрозпиляв. Зараз, я думаю, я зайду на нього ще разочок, йому цього точно має вистачити. Ну, боєкомплекту, дивіться, вистачає в мене. Але бій закінчується. Да, є таке діло. Вивели ми, але, ну, бій закінчився. Але, ну, погодьтеся, за той навіть короткий час, що ми політали, літак показав себе шикарно. Ну, зараз будемо далі пробувати. Так, ну я не знаю, ледве я зміг померти на цій карті. Я не знаю, я їхав вперед, просто всіх розносив, мене щось ніхто не бачив, по суті. Коротше, не знаю, швиденько, не швиденько, наколотили 7 фрагів, зробили 2 допомоги. Вже в мене навіть ці закінчилися. <clears throat> Снаряди закінчилися в мене повністю. Прям в нуль. Все виклепав. Доїхав до їхнього респауна і там уже все. Так би мовити. А були б більше снарядів, <laughs> можна було далі колотити це все діло. Ну да, ця от пума така імбова досить таки шляпа. Реально, з розвідкою, з такою перезарядкою на 2,7 гармата від пуми, ну це потужно. Це реально потужно. Так, я щось тут нікого не бачу. І ніде я нікого не бачу. А це що? Це, можливо, ми вже всіх їх познали? Та ні, от у нас є зеніточка. Ну як є? Була зеніточка, вона мені, правда, також трошечки мене вмазала. Це мені не дуже сподобалося сильно. Да, є тут ще техніка. Давайте трошечки подалі відлетимо. Дивіться, як ми на закрилках швидко розвертаємося. Ну, для такого літака, як у нас, велетенського. Давайте трошечки йому отак от зробимо.
Так, цього, в принципі, йому буде достатньо. Давайте цьому скинемо бімбочку. Одненькому. Влучення? Дуже дивно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Максимально скорострільна тут зеніточка з'явилася. Злий дядько з'явився в нас тут, да? А я зможу таким от чином. Отут, от, да, в нас є він. Давайте я йому сюди скину. А, він від'їхав. Я просто... А там що, вода є? Не зрозумів я щось. Ви там колись бачили воду? Ну, ви бачили, як моя бімба зірвалася? <laughs> Ой, це про... Боже, він мене зараз ще знесе, мене швидкості немає майже. Нічого, в нього там кулемети, в мене також гармати. А ну, давай ми по тобі спробуємо таким от чином, да? Я думаю, тобі не сподобалося. Давайте будемо вище брати, того що ми йому там розцілили, але я зараз просто розвалюся. Ой, та тут ще дуже багато противників ми можемо цей. Правда, зенітка та на КПВТ-хах той БТРчик, він вижив. Він вижив. Ну, давайте будемо пробувати потихесенько розвертатися. А, да? Я не зможу, да? <laughs> Да. Ми коли повертаємо на віражах, у нас дуже, дуже швидко двигун тяжкий і нас прям максимально швидко тягне донизу. Ну, але тим не менше, в нас там цей. Давайте я покину літак, у нас там має бути дублерів. Я думаю, ми зараз ще зможемо вилетіти. <clears throat> Разочок. Да? Зможемо чи не зможемо? Я думаю, що зможемо. Ну да, давайте візьмемо ці от ракети, спробуємо на них вилетіти. Більше триває, в принципі, в них тут ще є кого поштурмити. Та давайте спробуємо цими ракетами штурманути зеніточки якісь там, можливо, техніку якусь з закритою рубкою, якісь танчики там зможемо поштурмити. Зараз побачимо. Затестимо ці ракети, на що вони здатні. Да, вогневої потужності в нас більш ніж достатньо, в принципі. Трошечки літаємо ми тяжкувато. Ну, якби ми ще літали чудово, то це було б взагалі занадто чудово. Так, там я бачу противників, от там от. І отут от бачу. Давайте будемо заходити на цих, що ближче. А, навіть отут от є. А ну, давайте чисто от таким от чином. Та ні, щось у нас. Нібито далі вони летять. Ну, <laughs> що, я відкинув майже всі ракети. По одній ракеті в мене лишилося. Якось дивно по балістиці, я не знаю. Я, звичайно, ще так відкидаю ракети вміло, що просто. А ну, десь отак от раз.
Ну, ракети таке собі, бімби краще, як на мене. Складно з них влучати трошечки. Боже, це ворог тут. Це в нас тут ББ-1, який на нас вирішив зайти. Нічого собі. Давайте спробуємо його цей повіражитися з ним. Ми то, звичайно, так собі для віража, м'яко кажучи. Але я думаю, йому вже буде гірше набагато. Після цього всього діла. А, в нас тут ще одна є льотка. Ворожа. Чи це цей ББ-1, я щось не зрозумів. А, це цей ББ-1 так літає ще? Ні, ну після цього, друже, ти вибачай, звичайно. Я розумію, що в тебе там шкафи. Боже, а він живий лишився, господи, після цього всього. Ну, там 3 члени екіпажу. Як він там міг лишитися живий, я не розумію щось просто. Ще БТР з'явився, ну це цей вилетів. Нам треба летіти, ну, на field летіти сенсу немає особливо. Ну, він прям хоче нас збити нам. Ну да, він максимально хоче нас збити. Я літаю вже максимально невпевнено. Але летіти на field я сенсу ніякого не бачу, того давайте будемо заходити на нього. Бій у нас уже підходить до завершення. Давайте трошечки позаливаємо. Того доб'ємо. І цього, я думаю, також доб'ємо. Ну, дивіться, вогнева потужність шикарна. Я ще й живий лишився, ой. <laughs> Так що літак шикарний. Просто, просто чудовий. Так, на Туніс ми потрапили, режим з трьома точками. Вирішив я все-таки брати з собою бімби ці, і того, що, ну, не знаю, мені з них простіше набагато. Можливо, ті ракети також шикарні, але мені з бімб якось простіше. Не знаю, відкинув собі два, по суті, гарантованих фраги можна зробити. Або один. Ну, дивлячись, по кому штурмити. Але в основному то цих бімб вистачає. Даблкіли можна робити, 200 кілограмів – це багатенько. Того я обираю все ж таки їх. Можливо, навіть можна і без цих бімб вилітати, ну, або відразу їх скидувати, того що які там бімби 100% потрібно з собою брати. Ну, там немає такого, що ні одної бімби цей. Без підвісів, коротше, не вилітаємо. Вилітаємо лише з підвісами. Тут у нас якийсь японський двохмоторник величенький. Ну, якщо... А, да. Коротше, ви зрозуміли. Був. А ну, давайте отак от прям спробуємо. Та ну, подивіться просто. Ой-ой-ой, рано і пізно я його помітив, дуже сильно перекинув. Да, дуже сильно перекинув, того що дуже пізно я помітив, він не під тим кутом заходив. Ну, коротше, можна було мені не кидати цю бімбу, але я вже скинув. Що ж ви зробите?
Та ти що, ну просто. Два натиски і все. Легенькі, навіть одне влучення. Три ці гармати просто роблять, ну, ви самі бачите, що вони роблять з цих противників на цих бойових рейтингах. О, дивіться, у нас тут прям двоє є. У нас тут прям двоє є, це шикарно. Ну, як двоє? Це я б сказав би, що один є. Ой, а що це я так? Боже, як тяжко вирулювався я. Я прям максимально тяжко вирулювався, а я не можу, да? Шкода, не можемо вилетіти ще раз. По-дурнуватому я злився в цьому бою. Прям максимально. Ну да, не можу я вилетіти. 820 очок лише. Ну, штурманув швиденько, дивіться. Декількох. Так, все, крайній бій. І будемо підводити підсумки. Так, ще разочок вилітаємо. Потрапили на золотий кар'єр. Я думаю, по літачку, в принципі, все зрозуміло. Чудова техніка, класна, фанова. Наземочку розпилює, самі побачили, навіть без бім чудово. Ну, трошечки ми не впевнено літаємо, але то таке. В цих бойових рейтингах багато хто не впевнено літає. В плані ТТХ інших літаків, навіть якщо пілоти більш-менш хороші, то літаки це все діло трошечки обмежують. Так, бачу я ворожу льотку. Зараз спробуємо це все діло з'їсти. О, дивіться, тут от наземочка в нас є. І там у нас є ворожа льотка, яка полетіла за союзною. Ну, давайте будемо пробувати гармати спочатку. Так, чисто затестити, знаєте. Я думаю, так, ця бімба буде вистачати, я думаю, да. Вистачає, давайте закрилочки. Пробувати відразу цього. Ну, влучення ми наробили. Ой-ой-ой. Влучення зробили. А ну, давайте на закрилочках спробуємо до нього дістатися. Ну, я думаю, що габеляка йому, да. Цьому габеляка і тому також габеляка має бути, да. Давайте на цього. Да, мені знесли цього. <laughs> Знесли пілота. Ну, коротше, пощастило дуже сильно противнику. О, ми можемо ще раз вилетіти. Давайте ще раз вилетимо. Але за який короткий проміжок часу ми скільки всього можемо наробити? І штурманути, і з'їсти літака, і з'їсти наземку. І зараз можемо ще разочок вилетіти. Ну, дивіться, мультиудар зробили по-бистрому. Прям X5 у нас тут. Так що літак шикарний. Прям ще в нас ворожа льотка вилетіла. Це він нас почав гризти. Давайте ми зараз ще разочок вилетимо і влаштуємо їм там трошечки, трошечки бідосі. Да, мінус, що ми на віражах втрачаємо дуже сильну швидкість. Ага, той літак не дожив до нас, ясно. Якщо той літак до нас не дожив, там он є в нас ворожа льотка. Ой, ворожа льотка, ворожа наземка.
Мені цікаво, наскільки. Ну, ні, не достану я до цього. Так то. Сюди я. А, це 34-очка в нас, да? Ну, 34-очка це. Боже, боже, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Дуже близько це було. Прям максимально близько. Ледве ми з ним не зіштовхнулися. Так, ну 34-очку ту ми можемо штурманути з бімб. Давайте спробуємо. Ще давайте я спробую залетіти отаким от чином. Можливо, я із гармат її зможу, так? Чисто. Давай, давай, давай. Ой-ой-ой-ой, я прям черканув об цей. Черканув об землю. ЛТХшечка наша погіршилась, того що зенітка по мені відпрацювала. Ну я прям очікував, що вона по мені відпрацює. Я дуже прямо заходив на ціль. Цей розбився. Ну чому ви розбиваєтеся так? Що я не можу спокійнесенько відштурмитися, ну. Ой, ну зенітки зараз будемо пробувати ті розпилювати. Давайте спробуємо. Ну, бачите, не живуть тут довго союзники, противники, ті, які літають на літаках. Довго не живуть. Так, а ну давай будемо зараз. А що в нього за стрічка? Так, ну цього ми з'їли. А, це тут був один. Ну, да. Це вже, по суті, все. Я тут двигун заглушив, але все, ми розвалилися, да. Це газік був цей. У нього тут 25-очка, 25-очка — це страшна штука. Це тобі не кулемет якийсь. Тим більше осколково-фугасний снаряд залетів у нас. Ну, в принципі, дивіться, що ми наробили. Наробили 10 фрагів, збили дві льотки. Ну, звичайно, я там 4, здається, фраги з землі зробив, а все інше, в принципі, цим літаком. Так що літак шикарний. Погнали в ангарчик підводити підсумки. Так, ну, загалом непогано сьогодні штурманули. Були в нас шикарні бої, були в нас бої так собі, але навіть в тих боях, що були так собі, ми встигали спокійнесенько збивати або літак, або льотку штурмити. Да, там нам трошки не щастило, того що розміри великі і зеніточки по нас влучали. Ну, це таке діло. Без цього ніяк. Але з іншого боку, якщо притримуватися тактики і заходити на зенітки здалеку, по них відразу відпрацьовувати оцими гарматами і уходити в сторону, то або змінювати траєкторію польоту кудись в інший бік, то в принципі можна проти зеніток спокійнесенько собі відпрацьовувати і відправляти їх досить таки швидко в ангар. З цих бімб штурмити, в принципі, шикарно. Із цих ракет я їх, чесно кажучи, не зрозумів. Не знаю, мені вони не дуже сподобалися, я на них разочок вилетів. Ну, ви побачили, що нічого хорошого з цього не вийшло. Ну, звичайно, що я не дуже шарю їх відкидувати, але от бімби саме те. Вилетіти, відкинути ці бімбочки і поштурмити з цих гармат, це прям, прям прекрасно.
Якщо хто, можливо, задумується, щоб купити оцю собі Дарніху 335, то не поспішайте, на оцих от бойових рейтингах на цьому літаку я отримав більшу насолоду, ніж від польоту на Дарнє 335. На цьому набагато краще розпилює з повітря наземку свого бойового рейтинга, ніж Дарнє. Так що такий от вийшов огляд, в принципі, на цей ударний літачок. Якщо відео вам сподобався, протисніть лайк, підпишіться на канал. Дякую, що підтримуєте україномовний контент, і до зустрічі в наступних відео.